Для співробітників СБУ в Дніпропетровській області давно стало традицією збиратися у стінах відомства всередині лютого і вшановувати учасників бойових дій на території інших держав. Афганістан, Ефіопія, Югославія, Куба – це лише декілька з чималого переліку держав, де виконували свій інтернаціональний обов'язок. Наймасштабніша з даних компаній чекала воїнів в Афганістані. Через горнило тієї війни пройшло більше 160 тисяч українців. Понад 3 тисячі військовослужбовців загинули, 3,5 стали інвалідами.
Этот день, конечно, очень важен, поскольку прекратилось то кровопролитие, которое было в Афганистане. Но дело в том, что лично для меня этот день не оказался последним, потому что я последний раз был уже тогда, когда наших войск не было, в 91 году осенью. Однако пришлось работать на территории Афганистана. Вот это был мой последний выезд, который был достаточно сложным, который оказал очень большое влияние на мою дальнейшую жизнь.
Зараз у лавах Дніпропетровського управління СБУ продовжують службу 7 співробітників, які пройшли випробування різними гарячими точками. Ще 95 колишніх учасників бойових дій на території інших держав сьогодні на пенсії. Утім, колишні воїни-інтернаціоналісти продовжують залишатися активними членами суспільства, приходять в управління, попри відстань тримають зв'язок, цікавляться справами один одного, і це дає їм відчуття єдності та впевненості.
Безусловно, это положительный момент, иначе бы мы были, как все остальные афганцы, оторваны от коллективов. А так мы чувствуем себя в строю и едины с сотрудниками SBU.
З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав керівництво відомства і обласного управління подякувало інтернаціоналістам за їх віддану службу, проявлену відвагу та хоробрість і відзначило військовослужбовців грамотами, подяками і пам'ятними нагородами. Пам'ять загиблих воїнів присутні вшанували хвилиною мовчання.
Знайте, двери управления для вас всегда открыты, и мы будем очень благодарны вам, если вы будете участвовать в жизни управления, передавать свой наработанный жизненный, боевой, оперативный опыт нашей молодежи и участвовать в их морально-патриотическом воспитании. Спасибо.
Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, «Об'єктив», 27 канал.